Усім привіт! Я рада знову зустрічі із вами. І сьогодні, у цей святковий день, я хочу привітати вас із цим радісним святом, з Різдвом Христовим. І у ці дні хочеться разом із вами знову згадати ту історію, як все відбувалося. Тому розпочинаємо і будемо згадувати про те, як народився наш Ісус. У місті Назареті, що в Галілеї, жила дівчина на ім'я Марія. Вона була заручена із теслею Йосипом, який походив з роду великого царя Давида. Одного разу Марії з'явився ангел Гавриїл, посланий Богом. Він сказав їй: «Радій, Бог обрав тебе серед усіх жінок». Марія збентежилась і злякалася, що б ці слова мали означати. Але ангел її заспокоїв. «Не бійся, Маріє, Бог благословив тебе народити сина, якого ти назвеш Ісусом. Він вічно царюватиме над Ізраїлем і називатимуть його Сином Божим». Проте Марія ніяк не могла зрозуміти, як у неї може народитися син, коли вона не одружена. Але ангел їй відповів: «Дух Святий зійде на тебе, тому й назвуть твоє дитя Сином Божим, бо для Бога нема нічого неможливого». Марія з готовністю і з покорою прийняла волю Господа. А тепер давайте ми згадаємо, як розвивалися події із Йосипом. Йосип був людиною доброчесною і праведною. І коли він довідався, що Марія вагітна, він не хотів її ганьбити і вирішив тайкома відпустити. Але щойно він подумав про це, і йому з'явився ангел Господній у вісні і сказав: «Йосипе, не бійся прийняти Марію, дитину, котру вона носить, від Духа Святого. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісусом. Він врятує людей своїх від їхніх гріхів». Прокинувшись від сну, Йосип зробив усе так, як сказав йому ангел Господній. Він прийняв Марію, і вона стала йому за дружину. Діточки, а чи знаєте ви, що було далі? У той час римський імператор Август, під владою якого була ізраїльська земля, Він наказав провести загальний перепис населення. Для цього кожен мешканець мав зареєструватись у тому місці, де жили його предки. Батьківщиною роду Давида, до якого належав Йосип, був Вифлеєм. Туди й вирушив і Йосип із Марією. Марії настав час народжувати. Коли вони прибули до Вифлеєма, то виявилося, що там було дуже багато людей, тому що всі йшли на перепис, і місця у готелі не було. І ось вони прибули ще до одного будинку. Можливо, тут їм знайдеться місце. Вони постукали, їм відчинив господар і запитав, чому ви прийшли? Йосип все пояснив, що його дружина ось-ось почне народжувати, чи не знайдеться для них місця. Але, на жаль, у цього господаря також не було місця. Але він сказав, що, можливо, вам підійде такий варіант. У мене є хлів, і там є місце. Адже ж це ж краще, ніж залишитися на вулиці. Йосип, порадившись з Марією, вирішили, що краще підуть у хлів, і там Марія народить свого первенця. Це був звичайний хлів, де жили тварини. І в ту ніч Марія народила свого синочка. Вона його сповила і поклала у ясла. Діточки, а ви знаєте, що таке ясла? У ясла ложили сіно для тваринок. Так як наш Ісус народився в хліві, у нього не було гарної колисочки, тому Марія вимушена була положити його у ясла. Тієї ночі, коли народився Ісус, у полі, неподалік від Вифлеєма, пастухи стерегли свою отару. Раптом перед ними у всій величі постав ангел Господній. Пастухи дуже налякалися, але ангел промовив до них: «Не бійтесь, я сповіщаю вам велику радість, що прийшла у світ. У місті Давидовому народився Господь Спаситель. Ви легко його впізнаєте. Дитятко лежатиме сповитим у яслах». Тієї ж миті раптом з'явилося безліч ангелів, які славили Бога. Слава Богу в вишині, на землі мир, людях добра воля.
Пастухи сказали одне одному: "Ходімо мерщій до Вифлеєма і побачимо дитятко, про яке сповістив нам Бог". Пастухи поспішили до міста і знайшли Марію із Йосипом та дитинку. Вони поклонилися і, утішені побаченим, повернулися до своєї отари, прославляючи Бога і дякуючи йому за все, що вони почули і побачили тієї ночі. Також, дітки, коли народився Ісус, мудреці, які жили на сході, побачили на небі незвичайну зірку, яка сповіщала про народження Ісуса. Вони прийшли до Єрусалима і почали розпитувати, де родився цар юдейський? Ми бачили зірку і хочемо поклонитися йому. У цю пору у Юдеї царював цар Ірод. Почувши про народження царя, Ірод дуже налякався. Дітки, а як відбувалися далі події, давайте ми разом прочитаємо із Біблії. Коли Ірод дуже налякався, він скликав усіх знавців закону і первосвящеників і запитав, де має народитися Христос? Вони відповіли: у Вифлеємі, адже згідно з пророцтвами Месія мав належати до коліна Юди і народитися саме у Вифлеємі. Тоді Ірод запросив до себе мудреців, усе розпитав у них про час з'явлення зірки, а після цього вирядив їх до Вифлеєму, кажучи: ви знайдіть дитятко, поклоніться і обов'язково поверніться і мені розкажіть, де те дитятко, я теж хочу йому поклонитися. Мудреці вирушили в дорогу, а зірка, яку вони бачили на сході, почала рухатися перед них, доки не зупинилася над тим місцем, де було дитятко. Мудреці дуже зраділи і, увійшовши в дім, побачивши Марію з дитятком, вони впали на коліна і вклонилися йому до землі. Після цього мудреці піднесли Ісусові свої дари – золото, ладан та миру. Потім уночі у вісні мудреці одержали веління від Бога не повертатися до Ірода. І вони вирушили додому іншим шляхом. Ну ось, дітки, ми з вами почули ще раз історію, як народився наш Ісус. І саме таке свято Різдва ми сьогодні святкуємо. А чи знаєте ви, чому Ісус прийшов на цю землю і народився маленьким дитятком у хліві? Саме тому, що Він дуже сильно полюбив нас, людей, дітей, дорослих і малих, щоб нам дати спасіння.
Ну ось і все. Наша історія прийшла до завершення, і на цьому я буду прощатися з вами. Нехай усіх вас благословить Бог. Зі святом!